На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Доброго вечора. Сьогодні у подіях ви побачите. На Прикарпатті триває ремонт дороги на ділянці від Верховини до Косова. На Косівщині подружжя пенсіонерів власним коштом встановило пам'ятник героям АТО. В нашому місті відбудеться благодійний квартирник. На Коломийщині провели змагання «Гуцульська стежка». Після нетривалого затишшя телефонні шахраї знову нагадали про себе представникам бізнесу Коломийщини. Зловмисники телефонують з мобільного номера 063 421 24 23 юридичним та фізичним особам-підприємцям від імені керівника Коломийської податкової та вимагають перерахувати кошти на картковий рахунок Приватбанку. Коломийська об'єднана державна податкова інспекція звертається до суб'єктів господарювання з проханням бути пильними та не дозволяти аферистам вводити себе в оману і не брати участі у шахрайських діях псевдоподатківців. Про усі випадки корупційних дій повідомляйте за телефонами 244 10 або 5 10 00. На Прикарпатті триває ремонт дороги на ділянці від Верховини до Косова. Наразі ремонтується відрізок у селі Соколівка. Тут дорожники латають та вирівнюють старе покриття, аби згодом покласти зверху новий шар асфальтної суміші. Також проводиться ремонт дороги на кільці у селі Стопчатів, де роками були вибоїни. Наші кореспонденти детальніше.
Дорожники зараз активно працюють на 58-му, 66-му кілометрах дороги Р-24. Здійснюють ямковий ремонт та вирівнюють старе дорожнє покриття.
Середній поточний ремонт дороги Р-24 проводився на участку 48-58 і зараз іде 58-67. Тут проводиться ямковий і вирівнюючий шар, після чого буде проводитися одношарове покриття, верхній шар. Ми зараз вирівнюємо профіль покриття. Ми спочатку проводимо очистку дороги, після чого робиться підґрунтовка емульсією і ямковий ремонт, і укатка для того, щоб уже той шар, який буде, щоб був профіль дороги.
Дісталася техніка і до кільця в селі Стопчатів. Замість бездоріжжя та вибоїн тут буде новеньке дорожнє полотно. Цьогоріч інвестиції в ремонт доріг на Гуцульщині в рази більші за кошти, які вкладали за минуле десятиріччя, каже обранець від цього округу Юрій Соловей. І додає, роботи не припинятимуться. Потрібно завершити ремонт дороги на Кривопільському перевалі, на ділянці від Косова до Верховини. А зараз в роботі дорога Н-10 Івано-Франківськ-Чернівці. Дорожники працюють на Снятинщині.
Економічний розвиток регіону залежить від того, в якому стані основна артерія Івано-Франківської області. Роками, напевно, останній раз на поточний чи капітальний ремонт цієї дороги виділялись кошти Більш ніж понад 10 років тому назад. Роками не приділялась належна увага до стану цієї дороги, що відповідно і не сприяло розвитку економіки нашого краю в тому числі.
Як відомо, минулого року нардеп 89-го виборчого округу Юрій Соловей домігся виділення 50 мільйонів гривень для поточного ремонту в нижньому шарі дороги Р-24. Уже в 2016 році депутат сприяв виділенню коштів на другий шар асфальту та завершення ремонту автошляху Р-24.
25-ту річницю незалежності відзначили у Надвірній. Спочатку провели святкові сесії міської та районної рад. Далі у середмісті відбулися урочистості. 25 років тому ми отримали незалежність тільки формально. І лише зараз, коли на нас чатує ворог зі Сходу, ми розуміємо справжню ціну цієї незалежності, каже народний депутат України від партії «Воля» Юрій Дерев'янко.
Тільки зараз ми усвідомлюємо, що цю незалежність і в який спосіб виборювали наші діди, прадіди, наші попередні покоління в першій війні світовій, другій, виборювали на полях національно-визвольної боротьби, виборювали в таборах.
Особливо урочисте це свято для прикарпатців, переконаний Юрій Дерев'янко.
Для кожного прикарпатця 25 років назад День Незалежності – це було особливе свято. Адже майже в кожній сім'ї серед нас були ті герої, які поклали своє життя за цей чудовий день. Тому для кожного прикарпатця, для кожної нашої родини це особливо важливий день.
Але і сьогодні, після 25 років волі, ми розуміємо ціну цієї незалежності, каже Юрій Дерев'янко. Сьогоднішня війна – це черговий виклик українцям, наголошує народний депутат.
Здобути незалежність було практично неможливо. Але ви це робили. Ви це робили заради того, щоб ми, ваші внуки, правнуки, діти, цю незалежність змогли отримати. І 25 років назад ми її отримали. Ми отримали прапор чудовий, який має блакитний і жовтий колір. Ми отримали гімн. Ми навіть отримали міжнародні угоди. І багато хто думав, що незалежність – це рядки в цих міжнародних угодах. Ми сприймали наш гімн як величну, хорошу пісню, де ми говорили про те, що душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Але тільки зараз, через 2 роки з початку кривавої російсько-української війни, ми зрозуміли сенс і значення цих слів. Тільки зараз ми зрозуміли, що коли український жовто-блакитний прапор стоїть на клаптику землі, чи то на Майдані, чи то в зоні АТО, то там панує український дух, там є українець, там є незалежність, там є свобода і воля.
За 25 років ми маємо вже нове покоління незалежних українців, які народилися в незалежній Україні. За 25 років ми маємо покоління тих людей, які вже не знають страху гулагів, НКВС, КГБ в тому числі. За 25 років ми отримали незворотній процес. І зараз дуже важливо, щоб всі наші можновладці, вся наша влада, рухаючись шляхом європейським, до європейських цінностей, не тільки говорила ті гасла і виголошувала ті гасла, які хочуть чути українці, а і робила так.
Юрій Дерев'янко наголошує, ми ще маємо докласти чимало зусиль, щоб здолати цю систему і почати будувати по-справжньому незалежну і щасливу Україну.
Ще одна шана лицарям Небесної Сотні та героям АТО. На Косівщині встановили пам'ятник нашим захисникам. Подружжя пенсіонерів села Трач самотужки власним коштом встановили в рідному селі меморіал українським захисникам. Наших журналістів теж запросили на урочистий захід.
Василь та Марія Грицики живуть душа в душу от уже 56 років. Життя складалось по-різному, виховували дітей, працювали, тримали господарство. І, як годиться у старших людей, відкладали собі копійчину з пенсії, мовляв, на смерть, щоб зайвих клопотів рідним не створювати.
І мали ми гроші на машину, усе забрав туди Союз. Тепер ми складали гроші собі на пам'ятник, на похорон.
І ні грошей у труну не заберу.
Сім'я Грициків завжди активно долучалась до громадського життя села. 25 років тому, у перший день незалежності, пані Марія була однією з ініціаторок відкриття символічної могили воїнам УПА. Відтоді її патріотичні погляди лише з кожним днем посилюються. А коли розпочалися події Революції Гідності, щодня допомагала майданівцям.
Ми давали гроші на як Майдан почався.
Майдан.
Ми виділи, як цих хлопців катували, розбирали, як вони то били, як катували, мені серце рвалося. І ми так цілий час давали ці гроші.
Фактично по 100 гривень. Це для нас ноль, а тільки нас є, якщо би так всі, було б все добре.
Пан Василь каже, з дружиною живеться цікаво. Саме вона подала ідею зведення пам'ятного знаку героям сучасності.
У мене така патріотка супруга, вона керувала могилою, хрестею.
Марія Грицик прочитала у газеті про встановлення пам'ятника героям АТО і Небесній Сотні на Снятинщині. Тоді вирішила, зекономлені роками гроші з пенсії повинні піти на добру справу.
У газеті було на фотографія. І ми так подивились, подивились і порадилися. Кажемо, маємо гроші, ми ще, може, прожиємо, що собі устараємо. Ми собі від своєї душі, від свого серця, від своєї совісті це зробили, аби мали пам'ятку і ми, і наші діти, і правнуки, і хто живе на цій околиці.
На увесь постамент витратили чимало коштів – 30 тисяч гривень, кажуть Грицики.
Пішло 30 тисяч розбили. Але це Це чепуха, як кажуть. Ми собі ще як будемо жити.
Ми ще і не лишилися без копійки такі.
Пам'ятний знак встановили у центрі Трача. Наразі один уродженець села захищає батьківщину на сході, розповідає сільський голова Роман Яремійчук.
І на наших селах за радянської влади не спромоглися побудувати, навіть не поставити хрест тим, хто загинув у Другій світовій війні. А знайшлися таких двоє пенсіонерів, які пожертвували своїми грошима, пожертвували і відкрили пам'ятник Героям Небесної Сотні і учасникам АТО.
Запросили на урочисте відкриття і воїнів АТО з усієї Косівщини. Вони кажуть, такі вчинки від простих людей на мирній території – найкраща підтримка на передовій.
Якби не ви, і якби не місцеві жителі, то не знаю, як би ми там були на війні, тому що влада, як постійно говорить, що вона нам допомагає, але, зокрема, ми тепер вернулися з зони антитерористичної операції на передовій старі війська, стара техніка, нічого ніхто, на парад виходить нова, а на лінії соприкосновення стоїть стара. Порошенко робить паради, якби не ці паради, то не було б цих Іловайського котла.
Місцеві кажуть, такий пам'ятник необхідний у кожному українському селі, щоб подвиг героїв не забули наступні покоління.
Для того, щоб люди, коли будуть проходити поруч, завжди пам'ятали про героїв Небесної Сотні.
І треба пам'ятати, щоб наші діточки пам'ятали, щоб не забували, вшановували завжди їхню пам'ять.
І серце плаче, і серце болить за тих воїнів, які зараз там, аж душа плаче.
У День Незалежності пам'ятник урочисто освятили. Вшанувати героїв прийшли небайдужі мешканці, а дітки місцевої школи підготували для усіх мистецький вечір реквієм. Із Трача Ольга Гереджук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.
Одразу 5 видань про історію рідного краю презентували в Коломиї. Автори Іван Монолатій, Валерій Ковтун, Михайло Петрів, Василь Нагірний. Вони є авторами книг «Коломиєзнавство», «Коломия з минулого в сьогодення», «Коломия – наше місто», «Пам'ятники», «Пам'ятні дошки», «Пам'ятні знаки», «Коломиї від найдавніших часів до сьогодення». А ще присутніх ознайомили з роботою Михайла Мочульського «Іван Франко. Студії та спогади». На зустрічі презентували і тематичний фотоальбом «Коломия». Він складається зі старих листівок та виданий двома мовами – українською і англійською. Творчий вечір відбувся у Музеї історії міста. Далі пряма мова авторів, які презентують свої роботи.
Коломийська просвіта також на відзначення 775-річчя і відзначення 106-ліття з дня народження Івана Франка підготувала і видала видання, це перевидання Мемуарів, можна сказати, спогадів Михайла Мочульського, відомого літературного критика, літературознавця, який в останні роки був близький з Іваном Франком, допомагав йому в побуті, влаштовував окремі питання в книговидавництві, перевиданні творів Франка, спілкувався з такими видатними діячами, як фольклористом Гнатюком, Михайлом Грушевським. Це, по суті, перевидання з книги Михайла Мочульського 1938 року. Ну, тут є передмова, вступна стаття десь сторінок на 10. Чому саме в Коломиї? Тому що життя і творчість Франка дуже були тісно пов'язані з Коломиєю.
Сьогодні я маю честь представити два видання. Одне із них «Коломия з минулого сьогодення». Це є перевидання відомого видання, в свій час, яке вийшло понад 10 років. Воно вже розійшлося. Я хочу сказати, що це ощадне видання, текстова частина підготовлена нашим краянином Іваном Маналатієм, доктор наук, професор, академік. Це дуже фахове видання. Мені приємно, що вступ погодився написати Микола Савчук. І ілюстрована частина – це велика кількість моїх старовинних листівок із супроводами про Коломию. Це ощадне видання, його можна подарувати, йдучи на день народження, старшокласнику. Це приємний дарунок і візитівка нашого міста. Це видання буде в усіх бібліотеках, воно доступне для всіх. Я не є автором цього видання, я є засновником проєкту «Коломийська бібліотека». Це є 22-ге видання. Автором є знову ж мій партнер, товариш, друг і наш коломиянин Іван Маналатій. Це «Коломиєзнавство», це друге видання. Сьогодні це посібник є матеріалом для учнів, для коломиян, які хочуть глибоко вивчити історію міста. Я сподіваюся, що цей матеріал допоможе всім освітянам пропагувати історію нашого міста, його досягнення і його перлину. Обидва видання приурочені 775-річчю нашого міста.
Сьогодні маємо честь, культурологічний проєкт разом з Музеєм історії міста Коломиї презентує мистецький альбом «Коломия – наше місто». В цьому альбомі представлено 32 різновиди нашого міста. Це сучасна мистецька історія міста Коломиї, оскільки авторами цих різновидів є сучасні коломийські митці. Їх представлено тут 19 сучасних коломийських митців. Принадою цього альбому є те, що до будівель подано дуже добру історичну довідку українською, англійською мовою, і автором цієї історичної довідки є науковий співробітник музею Мирослава Кочержук. І ще одною родзинкою цього альбому є те, що тут подано 5 мовами Знамениту нашу коломийську пісню «Завітайте до нас в Коломию». І так вийшло, що ілюстрації до цієї пісні робив Володимир Михальчук. На жаль, він відійшов від нас. І в такий спосіб є добра пам'ять про нашого знаного коломиянина.
Книжка як такої ще немає, на жаль. Книжка в роботі, і сьогоднішня зустріч з читачами моїми буде дещо такого віртуального характеру. Але я хочу їх заспокоїти, що вона в дорозі до читача і вона вже йде. Вона буде називатися «Пам'ятні знаки, пам'ятні дошки, меморіали Коломиї від найдавніших часів до сьогоднішніх днів». Багато ілюстрована. Це свого роду антологія. З латинської антологія перекладається як клумба, квітник. В розумінні того, що там зібрано все те з монументального спадку нашого міста і систематизовано, хронологічно подано, зручно, вигідно і корисно.
В Коломиї відбудеться благодійний квартирник цієї неділі. В антикафе «Генеза» виступатиме музикант, лідер харківського гурту «Оркестр Че» Олег Каданов. Ціна квитка 50 гривень. Цей захід благодійний. Всі зібрані кошти передадуть на лікування коломиянина Андрія Коника. Нагадаємо, молодому хлопцеві нещодавно поставили діагноз рак крові. Йому потрібно 200 тисяч доларів на хіміотерапію та операцію. Деталями зустрічі ми поцікавилися в організаторів.
Це буде благодійний квартирник, адже ми збираємо кошти на лікування Андрію Конику. І придбавши квиточок в Генезі або в кав'ярні «Букініст», ви зможете долучитися до допомоги Андрію, а також якісно, корисно і весело провести свої вихідні. Ну, насправді Андрій мій друг, і, в принципі, Андрій – це така особистість, він дуже талановитий хлопець, і ми разом і у Львові навчаємося, і у нього дуже багато творчих проєктів, планів, і взагалі він сам людина хороша, сам по собі. І я думаю, що це було би неправильно, якщо б ми не долучилися би до допомоги Андрію. Тому я вважаю, що навіть кожен коломиянин, тому що він є жителем міста Коломиї, ну, якось би чисто по-людськи міг би допомогти Андрію. Ми запрошуємо коломиян на квартирник. Це такий акустичний виступ соліста харківського гурту оркестра Че Олега Каданова. Він відбудеться в неділю 28 серпня о 8 годині в кафе «Генеза». І Олег з радістю погодився, він сказав, що це дуже важливо, що ми робимо велику справу, і він неодмінно, навіть без ніяких вагань, вирішив приїхати до нас.
Благодійний аукціон «Дарунок місту. Коломия в образах». Такий неординарний захід організували художник Андрій Крицун та голова громадської організації «Покутські ініціативи» Ярослав Гнатюк. На аукціон виставили 16 живописних полотен, які за задумом мали бути викуплені та передані в дарунок Коломийській громаді. Чи вдалося задумане? Далі в сюжеті Тамари Приходько.
Спеціально до ювілею Коломиї художник Андрій Крицун написав картини, на яких зобразив найвідоміші архітектурні пам'ятки міста над Прутом. Почав працювати ще навесні, аби встигнути до 19 серпня.
Я думав, що це будуть портрети видатних коломиянів. А ми потім поспілкувалися, порадилися з Ярославом, і він каже, давай ми зробимо все-таки архітектурні пам'ятки, тому що фактажу по портретах заслужених коломиянів є дуже мало. І то, якщо є фотографії, то вже такі там в літньому віці, вони десь треті в 10-му ряді, і це так було. Ну, а Коломия, вона... Я ніколи не зображав в живописі Коломиї. І коли зараз я створив ряд оцих робіт, скільки я їх встиг зробити, я йду по вулиці і бачу ті архітектурні споруди, ті вулички, які я малював, і я ніколи не помічав тієї краси.
Для громадського об'єднання «Покутські ініціативи» це перший великий проект. Ярослав Гнатюк каже, що усі викуплені роботи будуть передані місту й, очевидно, прикрашатимуть свіжовідремонтовану сесійну залу.
Міський голова нас запевнив, що ці роботи будуть розміщені в оновленій сесійній залі, яка в свою чергу і зараз відбуваються ремонти в подібному стилю, саме тому і була обрана така техніка виконання цих робіт.
Підтримав ідею Ярослава Гнатюка та Андрія Крицуна і благодійний фонд «Покуття», який виділив 15 тисяч гривень на створення полотен. Та назвати аукціон вдалим організатори не беруться, адже на захід прийшла лише третина запрошених, а із 16 робіт продали лише 7.
На Коломийщині активно підтримують гуцульську породу коней. На базі кінно-спортивного клубу «Варто» провели змагання «Гуцульська стежка». Таке спортивне свято тут організовують щороку. Як все відбувалось цього разу, розкаже Галина Досин.
Гуцульський кінь, відомий як гуцулик або гуцул, це гірська порода домашніх коней, яка розводиться в Карпатах. У 1979 році гуцулики отримали статус реліктової породи і були взяті під охорону. Гуцул має дуже спокійний і врівноважений характер, навіть коли стикається з недосвідченим вершником. Вони дуже стійкі і володіють унікальними здібностями підніматися гірськими стежками, дуже обережно, високо піднімаючи передні ноги, легко долаючи перешкоди. Живуть до 30 років, у віці понад 20 зберігають здатність до розмноження. Фахівці стверджують, тривале розведення, часто безсистемне, з використанням малоцінних жеребців, призвело до ослаблення конституції цієї породи. Зараз в Україні існують 7 племрепродукторів з гуцульської породи, зокрема і Коломийський клуб «Варто».
У нас на даний час відновлюється база, тому що база запущена дуже сильно була. Ми спробували відновити її і почало дуже багато займатися діток від 6 і вище. Абонемент у нас коштує для діток і Хто не вміє ще їздити на коні, він собі може придбати абонемент за 750 гривень, 10 занять по одній годині на протязі місяця. У нас 18 коней, хоч різної породи. Тракен кокс кінь, угорська спортивна порода «Свобода» від 15 тисяч доларів. 15-20. Гуцул у нас плідник Малахіт, 50 тисяч доларів його ціна.
На підтримку породи у клубі щороку проводять змагання «Гуцульська стежка». Це випробування, які включають в себе природні та штучні перешкоди. Наприклад, кладку, лабіринт, хвіртку, низький перехід, крутий спуск, перехід через річку, вітролом. На Вартівському манежі перші старти. На конях юні вершники від 7 до 12 років. Оля приїхала з Чернівців. У цьому спорті вже 2 роки, каже, познайомилася з кіньми випадково, а захопилася, напевно, на все життя.
Спілкування з твариною. Це, по-перше, жива істота, з нею цікаво, і ти знаходиш в цьому, ну, частинку себе. Люди, які це подобається, які хочуть цим займатися, вони знайдуть улюбленого коня, вони побачать в цьому певний сенс.
А от коломиянка Анастасія Пристач уже досвідчена вершниця. Кінним спортом займається 4 роки. Це її треті змагання, особливо до вподоби конкур. Каже, успіх у змаганнях залежить не тільки від вершника. Готовність тварини теж впливає. Ось, наприклад, сьогодні у її партнера чомусь норовливий настрій. Вона окремо налаштовує коня на потрібний темп, але не все так просто.
Ви маєте один одного відчувати, без взаємодії, без довіри у вас нічого не вийде. Старатися, по-перше, ви його сідлаєте, ви за ним доглядаєте, це вже плюс якийсь дає. Потім ви їздите, змагання, бачите, як кінь до вас відноситься, як ви до коня привикаєте, чи може не складаються характери.
Успіхами донечки пишаються батьки. Аби підтримати, навіть купили власного коня. Обходиться таке задоволення недешево, але результат того вартий. Кажуть, цей спорт неабияк впливає на здоров'я Анастасії. Вона ще підліток, але завдяки заняттям має правильну поставу, росте стрункою красунею. Важливо, що тренери найперше на заняттях вчать правильно падати з коня, аби не нашкодити здоров'ю.
З малого віку ми займаємося кінним спортом. У нас прекрасна спина, прекрасна осанка, дитина здорова, дитина спортивна, дитина зайнята, я вважаю, що тим, чим треба. І ми дуже задоволені. Ми будемо продовжувати, ми вже маємо власного коня.
Тренери кажуть, що коні – це не тільки вид спорту, а й відмінний відпочинок. Верховою їздою можна займатися людям будь-якого віку. Аби дізнатися, з чого починати, треба проконсультуватися у фахівців. У клубі «Варто» можна отримати необхідні навички з професійним інструктором або ж просто насолодитися красою величних тварин. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події НТК.
І це все, про що ми встигаємо вам розповісти сьогодні. Значно більше інформації дивіться завтра в інформаційному випуску «Події тижня». На цьому все. Слідкуйте за подіями разом з нами. Хай щастить!